Дорогі брати та сестри, на цьому тижні відбулася непересічна подія в житті нашої церкви, відбувся Помісний собор. З благословення нашого правлячого архієрея владики Олександра хотілося б донести до нашої спільноти, до нас постанови і затвердження. Постанова Помісного собору Української православної церкви, Православної церкви України під головуванням Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України від двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року, місто Київ, Кафедральний собор Святої Софії. Зібравшись на виконання статутних норм Православної церкви України та згідно з рішенням Священного Синоду і Архієрейського собору на своє чергове засідання, Помісний собор Православної церкви України від імені повноти Помісної церкви підносить подяку Богові за його численні милості та благодіяння для Православної церкви України, явлені протягом міжсоборного періоду, за розбудову та утвердження церкви та за допомогу в подоланні викликів, поставлених пандемією та російською військовою агресією. Свою особливу подяку Спасителю Господу нашому Ісусу Христу та Його Пречистій Матері, святим землі української та всім святим собор підносить за милість, виявлену через оновлення і відродження української та всеправославної святині, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Православної церкви України, яка розпочала звільнення священного місця від ярма впливу нечестивої ідеології руського міра. Собор висловлює сподівання, що ця справа буде успішно завершена і закликає всіх, від кого це залежить, надати їй належне сприяння. Собор висловлює подяку Президенту України Володимиру Зеленському, Кабінету міністрів України, урядовим інституціям і всім представникам держави та українського суспільства, хто сприяє вирішенню питань захисту релігійної свободи, самобутності українського народу та духовного простору України від агресії руського міра. У цьому контексті собор засвідчує підтримку нагальної необхідності на рівні закону запровадити заборону для релігійних інституцій, які мають свій центр в країні-агресорі, підпорядкувати собі та контролювати розташовані в Україні релігійні організації. Собор закликає Верховну Раду невідкладно ухвалити відповідні зміни до законодавства України. Собор категорично засуджує російську військову агресію проти України, засуджує особисто очільника Російської держави та всіх виконавців його злочинних наказів. Ті з них, хто за фактом хрещення належить до Православної церкви, за свідоме і цинічне порушення заповідей Божих, яке має наслідком численні невинні жертви, підлягають церковному покаранню через відлучення від спільноти Церкви Христової. Подальше примноження тиранічним російським володарем і тими, хто виконує його накази своїх злочинів проти Бога і людства, матимуть для них як винних наслідком прокляття і вічне перебування в пекельних муках. Нехай Бог звершить над ними свій суд.
Собор підтверджує заклик Православної церкви України до Вселенського патріархату і помісних православних церков засудити вчення про руський мір, яке поширюється Московським патріархатом як єретичний прояв етнофілетизму, а також закликає осудити очільника ер пе це Кирила Гундяєва до позбавлення патріаршого престолу за створення і поширення цього вчення, за внесення розколу у вселенське православ'я, зокрема за втручання на канонічну територію Олександрійського патріархату, а також за підтримку російської збройної агресії проти України. Собор підносить молитви за сили оборони України, за українських воїнів, які захищають нашу державу від російської агресії, просить для них, для мирних мешканців, які страждають від атак ворога, для біженців та вимушених переселенців Господньої допомоги та опіки. Просимо у Всевишнього благословення для сил оборони України у їхній боротьбі за звільнення окупованих агресором українських земель. Просимо Господа про скору перемогу для України і про утвердження справедливого миру. У скорботі та пошані ми низько схиляємо голови, підносячи молитви за упокоєння душ захисників України, які поклали своє життя у боротьбі за свободу і незалежність нашої батьківщини, наближаючи перемогу над ворогом і справедливий мир. Нехай Бог приймає їх у своєму царстві. Вічна їм слава та вдячна пам'ять. Собор підносить молитви за військових капеланів, а також за братів архієреїв, за духовенство і вірних, які постраждали під час від війни, перебувають в умовах окупації або були вимушені полишити місце свого проживання. Собор висловлює сердечну глибоку подяку Вселенському патріархату і особисто його всесвятості, Вселенському патріарху Варфоломію, предстоятелю нашої церкви Матері, Олександрійському патріархату, церквам Кіпру та Греції за підтримку в час важких випробувань війною, а також щиро цінує підтримку з боку християнських церков, релігійних спільнот та всіх людей доброї волі, яку помісна церква і Україна отримали і продовжують отримувати. Заслухавши та обговоривши доповідь предстоятеля митрополита Київського і всієї України Епіфанія про діяльність від часу попереднього собору, Помісний собор постановляє: від імені повноти Православної церкви України засвідчити, що всі діяння та рішення Об'єднавчого собору, який відбувся у Кафедральному соборі Святої Софії в місті Києві п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, сприйняті нею, підтримуються та втілюються в життя. Собор відкидає і заперечує усі спроби у будь-який спосіб поставити під сумнів діяння та рішення Об'єднавчого собору, який був справжнім собором Помісної церкви України, що об'єднав три гілки розділеного перед тим українського православ'я в єдину православну церкву України. Схвалити роботу предстоятеля митрополита Київського і всієї України Епіфанія та Київської митрополії Української православної церкви Православної церкви України за період, за період від Об'єднавчого собору. Засвідчити від імені церков, церковної повноти цілковиту і незмінну підтримку предстоятелю, блаженнішому Епіфанію, митрополиту Київському всієї України, єдиному канонічному православному архієрею міста Києва і єдиному предстоятелю Помісної Української православної церкви.
Зокрема, Собор висловлює повну підтримку заяви предстоятеля про щодо незалежності позиції і рішень церкви від будь-якого зовнішнього контролю з боку політиків, розбудовуючи рівноправні партнерські відносини з державою та інституціями громадянського суспільства, Православна Церква України дбала та і продовжить дбати про свою свободу і незалежність. Затвердити всі рішення, в тому числі судові, ухвалені Священним Синодом Української Православної Церкви, Православної Церкви України та затверджені Архієрейським собором, відображені в синодальних та соборах документах за міжсоборний період. Затвердити здійснені у міжсоборний період акти канонізації святих, прославлення ікон Божої Матері, а також зміни і доповнення до богослужбових текстів і здійснені на їхній основі нові видання богослужбових книг Православної Церкви України. Підтвердити неодноразово висловлене раніше бажання і готовність нашої помісної церкви без висунення сторонами попередніх умов вести діалог, мета якого досягнення єдності українського православ'я навколо Київського престолу на засадах Томоса про автокефалію. Висловити глибокий жаль з приводу ультимативних відмов керівництва митрополії Московського патріархату в Україні від такого діалогу, водночас засвідчивши його успішність на рівні релігійних громад. Собор вдячний православним громадам і духовенству, які за власним вільним рішенням протягом попереднього часу послідували Томосу про автокефалію і увійшли в родину Православної церкви України, та закликає інших, хто ще вагається, остаточно і реально розірвати свою неканонічну підлеглість контрольованим державою-агресором структурам Московської патріархії. Підтримати викладені у доповіді митрополита Київського і всієї України Епіфанія на соборі оцінки та пропозиції та взяти їх до уваги у подальшій праці з розбудови помісної церкви. Незмінно дотримуючи, дотримуючись визначень Томосу про автокефалію та Статуту Православної церкви України, затвердити прийнятий Архієрейським собором двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року Статут про управління Православної церкви України з внесенням узгоджених священних синодом правок. Собор засвідчує повноту, дійсність та незмінність усього тексту і всіх норм Статуту Православної церкви України, ухваленого Об'єднавчим собором, та відданість Православної церкви України Патріаршому і синодальному Томосу, отриманому шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з рук його Всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія. Остаточно затвердити постанову Архієрейського собору від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року про врегулювання календарного питання в Православній церкві України та зміни, внесені у зв'язку з цим до офіційного церковного календаря Православної церкви України. Затвердити текст послання до пастирів Помісного собору Православної церкви України. Затвердити текст подячного листа Помісного собору до Його Всесвятості Варфоломія, архієпископа Константинополя, Нового Риму і Вселенського патріарха. Затвердити текст звернення Помісного собору до українського народу.
Завершуючи свою працю, Помісний собор підносить молитву за Помісну Українську Православну Церкву, за перемогу і справедливий мир в Україні та закликає Боже благословення на духовенство і вірних, на українське військо, на президента та і державну та місцеву владу і на весь український народ. Від імені Помісного собору Української Православної Церкви, Православної Церкви України, Президія собору під головуванням Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія і нижче підписаних осіб. Дякую за увагу.